Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно скаже, синє море, де його носило. Воно знає синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий синє море. Піду шукать недоленьку, втоплю своє горе. Втоплю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Знайду його, пригорнуся, на серці зомлію. Коли ж милий на тім боці, буйнесеньки знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то і я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то і я погибаю. Тоді неси, сине море, туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. І квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, витру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море.